Всім привіт! Хочу показати вам свою вишивку. Це моя вишиванка. Таке плаття я вишивала сама собі. Воно вишите бісером. До нього є такий білий поясочок на застібках. Стібується ззаді. Мереживо на рукавчиках і також застібка ззаді. Покажу зараз на собі. І також є таке піттячко вишите бісером. Воно йде до такого чорного костюмчика. Зараз я вам також його покажу. Ось. У нас є така традиція в селі, ми вдіваємо його на Пасху, такий вишитий костюм. Так, ось так виглядає на мені. Зад, рукавчики, на рукавах лілія рожева. Ось таке пряме гарне плаття. Також можна пошити різного пошиву. Також можна пишної форми пошити. І ось такої прямої. Показати вам ще таку сорочку, вишита бісером. Зараз я вам покажу на собі. Вишиті такі трояндочки. Вагою вона десь 2 кілограма. Горло така гарна вишита. Ось така білого кольору. Так, в нашому тут районі всі такі мають. Це у нас традиція. На Пасху всі одівають. Так, ось така ще жилетка. Такий чорний костюм. Тут також вишиті квіти. Вишивка літками. Це такий також спеціальний бісер. Так, така жилетка. І така спідничка. Шиті складки. Матеріал. От така матерія така. Матерія велюрова. Напевно, що велюр. Ось таку красу зараз покажу на собі. Так, ось на мені такий костюмчик. Так, сорочка. Це у нас де спідничка така довга, вона йде до колін. І зараз ще йде жилетка, покажу. Так, і ось така жилеточка.
Все йде вишите в квітах. Сині, рожеві, жовті, різні квіти. У нас одягаються на Пасху, на різні свята. Всередині йдуть застібки, такий гіф. Так, ось такі чорні гіфки. Ззаді також йде шиття.